Інший світ.
Вітаю вас! Перед мікрофоном Dana Pinczewska. Східний дракон. Загальні відомості про зовнішній вигляд і риси характеру східного дракона більшість з нас отримали з китайської версії астрології. Ця наука, що у прадавні часи була додатком до астрономії, у наші часи перестала бути невід'ємною супутницею науки вивчення небесних світил, перетворившись у щось на зразок соціоніки, відтінку психології, присвяченому ще одній системі вивчення людських темпераментів, що вкладаються у дванадцятирічний цикл, і всі більш-менш добре пам'ятають, як вони називаються. Як будь-яке популярне спрощення наукової дисципліни, астрологія радше повідомляє про значущість того чи іншого символу у минулому, аніж пояснює його природу. Тим часом лише перелік імен та відведених в ієрархії місць східних драконів, а також згадок про них у світовому мистецтві заслуговує на велику книгу. Містифікатор і архівіст Хорхе Луїс Борхес присвятив східним драконам найпершу статтю свого бестіарію. Хоча він ніде не уточнив, що йому йдеться саме про східного, китайського, корейського чи японського дракона. Узагальнення, де автор посилається на Конфуція, дозволяє зробити висновок про те, що європейські версії існування прадавніх ящерів його цікавили значно менше. Він пише: «Дракон – повелитель гір. Він дотичний до геомантії, живе неподалік від могил, пов'язаний з культом Конфуція. Він – Нептун морів, але з'являється також і на суходолі. Цар морських драконів мешкає в осяйних підводних палацах і харчується опалами та перлинами. Таких царів п'ять. Головний живе в центрі землі, інші четверо в чотирьох кінцях світу. Довжиною вони не менше від ліги, і коли вони рухаються, починають двихтіти гори. Дракони вкриті панцирем з жовтої луски. Під їх пащекою борода, лапи та хвіст вкриті волоссям. Чоло нависає над вогняними очима, вуха невеликі й товсті, пащека завжди розкрита, язик довгий, зуби гострі. Від дихання дракона риби варяться, від випарів його тіла смажаться. Піднімаючись над поверхнею океанів, він породжує водограї і тайфуни. Коли дракон летить, він спричиняє бурі, які руйнують будинки у містах і викликають повені.
Дракони безсмертні і мають здатність спілкуватися між собою на будь-якій відстані, не маючи потреби в словах. Вони представляють Верховним небесам річний звіт, коли наступає третій місяць року. Перша і ледь не єдина риса, яка об'єднує більшість цих створінь, це місце мешкання та сфера впливу. Більшість згаданих драконів є далекими родичами левіатанів, тобто мешкають вони у воді. Але, на відміну від своїх європейських родичів, вони є повелителями цієї стихії, через що люди непокоїли драконів кожного разу, коли відчували потребу у дощі. На цьому паралелі зі середземноморськими уявленнями про драконів закінчуються. Всі інші риси далекосхідних драконів чітко вказують на різницю світосприйняття і, головне, якості уяви мешканців як країни сонця, що сходить, так і довколишніх країн, і обтяжених імперськими амбіціями, і цілковито вільних від таких уявлень про оптимальні форми співпраці. Іконографічні відмінності між далекосхідними драконами нібито прості. У японського дракона лише три пальці на кожній лапі, він має вісім голів і хвостів. Але це добрий бог, який, окрім звичної влади над водною стихією, вважається покровителем Японії. Він мешкає у кришталевому палаці на морському дні, звідки іноді виходить на берег, де перевтілюється на людину. Завдяки цій останній здатності його потомство на землі напрочуд численне і різноманітне. Китайський дракон безкрилий, зате має роги чи гребінь. Він також має шишку на голові, яка дозволяє йому літати, не маючи крил, яку, проте, не так часто зображали художники. Зовні він більше за інших нагадує звичного європейцям прадавнього змія, ящіркоподібного, грізного, з лускою, крилами і зрідка зубцями на спині. Але уособлює він не стільки божественну велич, скільки риси найбільшої з усіх можливих, з точки зору китайців, влади, а саме влади імператора. Корейський дракон наближений до китайського і так само символізує імператорську велич і всі переваги символу родючості. Останнє не випадково, адже дракон, як повелитель води, був покровителем селян-рисоводів, які заопікувались рослиною, що поводиться добре в умовах, які можна вважати комфортними навіть для водоростей. Ознакою, яка дозволяє відрізнити корейського дракона, є безкрилість і наявність довгої бороди, яка, так само як у давніх єгиптян, символізувала найвищу владу. Всі різновиди драконів у корейців – це дружні істоти, які приносять щастя, багатство і усілякі гаразди своїм сусідам і підданим. Чотири кігті на кожній лапі дозволяють відрізнити монгольського дракона, який був повелителем не тільки води, але й усіляких різновидів грози з блискавицями вкупі.
Я свідомо не називаю їх імен, адже кожне з них вимагало б пояснень, так само, як і транскрипцій. Але докладні статті у популярних енциклопедіях здатні зробити це краще за мене. Натомість дійсно цікаві відмінності цих істот від знайомих за європейськими і вітчизняними легендами. Отже, кровожерність і вороже ставлення до селянської худоби мало обходили далекосхідних драконів. Наділені надзвичайною магічною силою і багатством, вони могли собі дозволити обирати цілковито нецікавий звичайним людям раціон. Облагороджені буддійськими, даоськими та синтоїстськими морально-етичними кодексами, а також напрочуд тверезими, як на сучасність, приписами Конфуція, східні дракони не тільки на малюнках виглядають значно ошатніше від вітчизняних. Їх поведінка у легендах також видає в них істот, наділених хорошим смаком. Так, наприклад, одна з китайських легенд, присвячена доньці дракона, говорить про її бажання досягнути не величі чи багатства, але найбільшої буддійської чесноти – просвітлення. Описана Сторожуком у статті «Діва-дракон» у китайських віруваннях та літературних описах, ця восьмирічна дівчинка, за легендою, саме завдяки своїй талановитості дійсно досягла статусу божества. Різнобарвні дракони сучасності слугують сувенірами там, де колись відігравали роль божеств, від яких залежав спокій і достаток дому, села, міста, людини зокрема і її країни в цілому. Яскраві іграшки доносять до інтересантів лише натяки на початкові якості цих створінь. Автор книги «Дракон в Китаї та Японії» дипломат Д. Фіссер на початку ХХ століття, узагальнюючи свої розвідки, писав: «Дракони є духовними істотами, сповненими світла Ян. Вони попереджали про народження видатних людей, зокрема імператорів, і помноження достатку, як дракони коні. Імператорів не тільки називали драконами і порівнювали з ними, але й іноді вважали їх дітьми чи слугами. Кількість їх перевтілень була безмежною. Дракони випереджали у мудрості всіх інших тварин, а сила їх благословіння була напрочуд велика. Всі вони бояться металу, листя кількох рослин, багато ніжок, шовкової нитки з п'ятьма кольорами, а також своїх ворогів, тигрів і демонів засухи. Вони люблять гарне коштовне каміння, порожні камінці з водою всередині, живильний дух міді та ластівчине м'ясо. Чоловічі і жіночі дракони різняться за формою. Оскільки дракон страшенно хтивий, його діти від різних істот розділяються на дев'ять видів, зображених на різних прикрасах.
Основна функція китайського дракона – прикликання дощу. Нині важко сказати, яка саме країна чи релігія перетворили драконів із хтонічних богів з їх проміскуїтетом і химерним характером на взірець усіляких чеснот. Але немає сумнівів в одному. Східних драконів суттєво облагородило захоплення людей небаченим звіром, їх здатність довіряти неподібній на себе істоті. І саме тому східні дракони значно рідше від вітчизняних знайомилися із перебільшеним ентузіазмом драконоборців. Шановні слухачі, в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена східним драконам. Над програмою працювали режисер В'ячеслав Глушенко, звукооператор Марія Коваль, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.